Ще вчора ми горя не знали, мости будували вчора. Діти сміялись, і їх не загнати з двору. Ще вчора дрібниці здавались нам незамовитим морем. Сьогодні ж у морі місця нема від горя. Цей лютий назавжди з нами, в очах у кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розділяній долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідному дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами сьогодні. Ми всі як один, і ні кроку назад сьогодні. Кожного з нас не вдасться зламати сотні. Сьогодні це все, що в нас є, це твоя і моя безодня. Ми завтра чекаємо бою, щоб жити сьогодні.
Світили ясно зірочки матусине вікно. Лягали чорні хрестики на біле полотно, чорніші від недоспаних матусею ночей, сльозами рясно зрушені з її сумних очей.
Ой, чорна вишиваночко, як серденько болить.
Ідуть синочки на війну, щоб край свій берегти, і падають, як скошений ще не розквітлий цвіт. Заслала чорна ниточка матусі білий світ.
Десь стелить чорні хрестики вже молода вдова, бо місця для червоного у вишитті нема. І обірвалась серденьку вже радості струна, забрала її милого розлучниця війна.
Ой, чорна вишиваночко, як серденько болить.
Пішов коханий на війну, щоб край свій боронить. Ворожий постріл перервав життя його політ. Мережить чорна ниточка дружині білий світ, а у колисочках ростуть майбутні козаки. Матусі вишивають їм барвисті сорочки.
У Бога просять доленьку щасливу без війни. Їм зорі у віконечко кидають мирні сни.
А чорні вишиваночки у скринях збережуть.
Їх наче скарб із роду в рід усі передають. І хай між чорних хрестиків вже не розквітне цвіт. Українські вишиванки цвітуть на цілий світ.
Я вишию сорочку непросту, на ній любов, добро і щастя, і подарую тим, хто їде на війну, бо вишиванці мир створити вдасться.
Вишию сорочку чорним-чорним цвітом України і краю вічний оберіг.
Вдягнуть сини й дочки захисники світу, щоб з борні живими вернулись на поріг батьківської хати.
Де барвінок м'ята, де птахи щебечуть, пахнуть спориші. Україно рідна, ти в моєму серці завжди і в душі.
Вдягну вишиванку, помолюся зранку за Вкраїну тих, що віддали життя. Попрошу у Бога, зникла, щоб тривога.
А у світі був лиш мир і доброта.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Європу, міць мого народу, море так пітьмою на нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває воду, барвінком шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Наша команда.
Нескорені!
Наш девіз.
Скільки б нас не гонили, скільки б нас не карали, ми відродимось знову Україні на славу.
Наша емблема – це дерево роду, наше коріння від прадідів наших, викохане у лоні матері, зігріте сонцем України. І ніхто не зможе зламати наш український дух, бо ми
Нескорені!
Спалах серця, спалах думки, спалах слова, стина лебедика осяюй долю, спалах істини, прозріння сонця волі, від Євшана світлолицої любові, Войнилова син, України, слова, волі, боровсь за націю всесильну українську. Єднаймось Євшановим словом віщим, яснімо в його променях провісних. Жив бурею, тужив за нею, бо буря то його стихія. Палав і згорів він у добу бурхливу. Відчуймо, світлом дух його в міжчасі заіскрився. Слава Україні!
Героям слава!
Ми переглянули композицію, підготовлену Галиною Дмитрівною і Уляною Ярославівною. І будемо говорити з вами сьогодні про Миколу Федюшку Євшана, бо, ну так, 135-та річниця, але ми не можемо творити майбутнє, не пам'ятаючи минулого, яке б воно не було. Можливо, в нашій історії є сторінки, які ми б хотіли переписати. Переписати нам їх не вдасться, а от уроки, вивчити ці уроки, зробити висновки і крокувати далі нам треба. Ми, знаєте, часто забуваємо і десь при таких річницях говоримо про людей, вшановуємо їх відомих, маловідомих, але сам навіть Микола Євшан говорив, що нам треба творити не на мітингах, не на вічах, а, власне, жити з Україною в серці. І якщо ми будемо цю Україну в серці плекати кожного дня, не тільки в горнилі війни, а коли нам було дуже добре, ми так нібито й заспокоїлися, ми будуємо країну, у нас нібито була незалежність. Но насправді сьогодні ми зрозуміли, що незалежності ми ще не мали. І саме цю незалежність сьогодні ми з вами тут в тилу гартуємо, наші хлопці і дівчата на передовій. Тому я запрошую наших гостей, щоб не затягувати нашу таку вступ ліричний дуже, запрошую до такої святкового столу. І дуже хочу, щоб вони поділилися з нами, як кожен з них прийшов до Євшана, як він відчув, чому саме Микола Євшан їх спонукав до наукових досліджень, до пошуків. Прошу.